Q-360 із середини. Ви бачите, як щільно заповнена наша зарядна станція. Вона складається із захисних елементів, які захищають кожен вузол, кожен контролер. Це контролер верхнього рівня, який відповідає за дисплей, за монітор, за веб-інтерфейс. При ньому йдуть Wi-Fi роутер, USB-хаб. Ці блоки потрібні для того, щоб заживлювати наші силові модулі. В звичайному стані вони знеструмлені, коли починається процес зарядки, вони активовуються і таким чином не витрачається електрична енергія у холостому стані. Це модулі охолодження наших силових модулів. Зараз тут знаходяться 8 силових модулів. Кожен модуль має потужність 30 кВт. Максимальна кількість цих модулів може складати 12. І таким чином ми можемо мати 360 кВт станцію. Але в залежності від типу модулів ця потужність може бути більша, і 400 і більше кВт.